Діях. Тому, якщо ми раніше могли спрогнозувати, наприклад, там в квітні, що буде в травні, чіткі дати небезпеку, що буде зараз вважати це, ну як я з свого боку говорю, да, це дуже важко і нереально потрібно почекати зараз, поки пройдеться трансформація. А ми з вами, Мар'яночко, впевнена, що з понеділка вже обов'язково зустрінемося і тоді вже зможемо, чітко, щоб не вводити людей в оману, подивитися. Що ж принесе нам червень? Ну, дивіться, мені йде четвірка мечів і вісьмірка мечів. Тобто, так, є якийсь рівень підвищення мобілізації, але дивіться, не розкриті помагу події, які зараз змінять повністю ситуацію. Тут іде по дьяволу певна така провокація. Але, дивіться, п'ятірка пентаклів і рівновага. Тобто, це дві такі дуже цікаві карти, які кажуть, що не варто боятися і панікувати від того, що ми чуємо. Така інформація має місце, тому що тут є певні основи дьяволу, певне підґрунтя. Тому правда, я б не хвилювалася. Змінюються часи. от правда. І взагалі, якщо чесно, я бачу на початку літа, я це вже говорила, відміну примусової мобілізації. Кажу ще раз, потерпіть мої ріднесенькі. Зараз. Схід подій абсолютно кардинально зміниться. Він вже змінився, просто це зараз відкриється. От помагу я бачу. Тож, мої хороші, не хвилюйтеся. Бачите, тут іде знову карта місяця і карта смерті. Тобто трансформація, зміна, вона зараз ще прихована. Тут чітко видно по картах, але найближчим часом ми це побачимо, нам це відкриється. Мої рідні, не варто зараз панікувати. І, до речі, зараз, от буквально до 25-го числа, не так багато часу лишилося, три дні, фактично. Ми остаточно здійснимо перехід, якби в інший вимір по енергіях. І саме зараз від цього переходу залежить те, яким буде наше життя не те, що подальший рік-два, а подальші десятиліття. Тому що зараз відкрию вам таку таємницю. Кожна. Дивіться, зараз не діють практики, ритуали, зараз не діють е, церемоніальна магія, ритуальна магія. Зараз енергії працюють так, зараз магія, і вона завжди була, просто вона завжди була прихована, є в кожній людині, в кожній. Повірте, навіть яка ніколи не була дотична до магії. І якщо ти. Відкриваєш собі цю магію. Якщо дозволяєш циркулювати енергіям зверху вниз через вас, то ви можете не звертатись ні до яких практиків, а самостійно, самостійно, мої рідненькі. Формувати свою реальність, такою, якою бажаєте бачити. Я дала вам невеличку підказку, як можна це зробити, але це можна зробити тільки до 25 числа. Якщо Маряночка, ви не проти, я дам посилання на цю підказку, якщо розмістите в описі цього відео, буду вдячна. Хто має вуха, той почує, кому воно відгукнеться і йокнеться, той відкриє. Прочитає, і якщо йому потрібно, то здійснить цей перехід. Дуже цікава інформація. Я сподіваюся, що дійсно таки для багатьох наших глядачів це було корисно. А посилання однозначно так буде під цим відео. Тетяно, чи можемо ми розраховувати на повернення кордонів 1991 року або 2022 року? Бо пан е, Залужний на сьогоднішній день сказав про те, що наразі це неможливо, що скажуть нам. Безпосередньо вищі сили пропоную подивитися. Ну, дивіться, наразі, можливо, пан Залужний мав на увазі наразі, що це сьогодні-завтра. Розумієте? Наразі це якби тут і зараз. Давайте глянемо, що скажуть нам карти. Дивіться, поступово, поступово. Тут король пентаклів. це завжди про ресурс і сонце. Ресурс на нашу користь, тобто те, що по праву, Потузу жезлів належить тільки нам, розумієте? Але так як я бачила зараз, уже, і повірте мені, я спілкуюся з людьми, які там захищають е, наші кордони, нашу незалежність. І дійсно вже є от така інформація. Там вони ж бачать, що відбувається. Поверне вражина нам е, і Запорізьку області. Чому пан Залужний мав на увазі, можливо, що наразі, тому що. Луганську і Донецьку області, бачите, король Резрів, ми будемо повертати з силою, так як я бачила кінець цього року, початок наступного. Чому неможливий там 91-й, -20, 2022, тому що є питання з Кримом? Так, безумовно, Крим це Україна, але я бачила, що Крим чекає війна. Це не можна було вважати навіть місяць тому, але зараз я це бачу. На, в Крим будуть повертатися корінний буде повертатися народ, якого виганяли, якого ем, виживали, е, знищували на його землі, землях. І зараз розумієте такий досить кармічний час. І тому з Кримом дуже цікава історія, ще раз нагадаю, Крим це Україна. Але за це треба буде боротися. І Крим чекає дійсно дуже великі зміни, не буде там уже такого затища. Зараз тільки затихне в нас, розпочнеться в Криму. Тому тут, можливо, саме спираючись на ці такі факти, здогади, аналізи, пан Залужний і зробив ось таку заяву. І тут є, в його словах, правда, але от дивіться, по верховній жриці. Ми отримаємо те, що є наше тоді, коли прийде час. Воно все буде поступово, але не так довго. Я не бачу, так як бачать аналітики, що це буде роками, п'ять років, сім. Ні, це буквально рік-півтора. Але це, ну, знаєте, не такий вже довгий період для, щоб, для того, щоб повернути своє. Мої ріднесенькі, я не раз, хто дивиться, мене казала, не очікуйте того, що ми будемо жити як. У 91-му році чи у 22-му році. Але це й неможливо, маючи такого сусіда, вони називають нас братами. Але це жахливі сусіди. Не буде такого уставу, як був раніше як був раніше в Україні. Не варто цього очікувати. Не всім буде це подобатися, тому що. Прийдеться змінюватися, прийдеться змінювати закони, робити якісь реформи. Але не дивлячись на те, що спочатку це буде викликати певний супротив, навіть через те, мої ріднесенькі, що ну психіці важко буде пере, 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 перелаштуватися, Мої хороші, повірте, для нас це найкраще. Потрібно змінюватись. Ні, світ, ні Україна більше ніколи не буде таким, як були раніше. Тобто підуть саме відвоювати свою батьківщину в Криму, корінні кримські татари, правильно? Не тільки. В них будуть партнери, які будуть допомагати е партнери різні країни. Якщо вас цікавить, чи буде серед них хто підтримає татарський народ, е як воно буде там законно, я не можу це ще побачити. Чи буде серед тих, хто підтримує татарський народ е Україна? Скажу, що так буде. Однозначно, я також у цьому впевнена, тому що скільки як мінімум кримських татар зараз підтримують Україну, тому що і дійсно таке вважають її своєю батьківщиною. Ну і на завершення хочу також іще поговорити про те, що в Росії почали посилювати додаткову військову техніку, зокрема системи ППО, вони починають встановлювати це. Відбувається на тлі останніх нальотів дронів України. А дай Бог буде так щодня і побільше. Чи і чого вони бояться? Тобто вони розуміють про те, що все, в них вже сили також вичерпуються, чи щось інше є в цьому плані? А я вам зараз, мої хороші, скажу, чого вони бояться. От такі цікаві карти, король мечів і королева чаш. Дивіться, ми як помінялися місцями, коли ми були жертвою, вони агресором, так тому що ми не були підготовлені, ми не очікували. Зараз все Помінялися місцями, розумієте? І те, що я бачила, чому вони це стали робити не лише через е, атаку, через нальоти дронів. Тут дуже цікаво, прислухайтеся. Е, розмова, яка відбулася, Зеленський Трамп, Путін, Трамп. Зараз її висвітлюють по різному. Ці розмови так е, е, губляться в здогадках, але я вам трошки призакрию, е, привідк... призакрию, кажу. Привідкрию вам завісу. Пам'ятаєте, що спочатку Трамп мав позвонити Путіну, потім Зеленському, але зробив навпаки. Путін хотів е і всім казав в своїх ЗМІ, що як вони гарно там поговорили, все так добре по іменах називали. Але після цього почав поси посилювати оборону ППО. А знаєте чому? Я відкрию вам секрет. Тому що е Зеленський. Ой, Зеленський, вибачте, Трамп сказав Зеленському, що якщо Путін не дотримується певних дедлайнів умов і тиску, нам дається дозвіл бити поражці повноцінно. А Путін не дуже хоче його дотримуватися. Але бачите, так розумова пройшла добре-добре, і бистро, швиденько, ми посилюємо ППО, говоримо про якісь буферні сірі зони. Збіг? Не думаю.